Це просто шок якийсь! Щаслива сім'я співака Кривошапка та хореографа Денисової на межі розпаду. Вже другий тиждень Сашко у депресії. Прийшов розвіяти тугу та напитися до клубу «Сорі бабушка».
У меня плохое настроение уже недели две. Вы просто... <laughs> Не, на самом деле все круто, очень хорошо. I'm feeling good.
Олександр вкотре і, здається, всерйоз посварився з дружиною.
Ну, у каждого человека в жизни происходит определенный тяжелый момент, и в данный момент тяжелый момент произошел у меня. Ну, как бы момент перемен определенных. Ну, поссорились просто с ним.
Ось вона, причина неадекватної поведінки молодого артиста. Складні стосунки з дружиною. Він багато матюкався, чіплявся до журналістки шоуманії, вихоплював мікрофон.
Здравствуйте, это программа «Шоумания», я ее новый ведущий Александр Бздоцкий.
І демонстрував нецензурне тату на пікантному місці.
I feel you.
Від таких вибриків навіть Таня Воржева була в шоці. А